Сімейна пара, за якою стежить вся Україна. Про них пишуть найпопулярніші ЗМІ, а за їх життям онлайн спостерігають десятки тисяч користувачів соцмереж. Нещодавно ми з радістю дізналися про поповнення в їх сім'ї, а от на минулому тижні обговорювали драматичні події, які розвивалися у гнізді, у гнізді цих птахів. Звичайно ж, мова йде про найвідомішу пару лелек України – Грицька та Одарку. А спостерігати за їхнім життям можна через цілодобову онлайн-трансляцію з їхнього гнізда, організовану Національним природним парком Пирятинським. З нами на скайп, на Zoom-зв'язку Анатолій Подобайло, доцент кафедри екології та зоології університету імені Тараса Шевченка. Пане Анатолію, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Перш за все, в мене просте запитання, як справа у Катерини, пташенятка, яке Грицько нещодавно виніс із гнізда. Ми всі це бачили і дуже хвилювалися за неї.
Непогано. Виходячи із тої інформації, яка надходить від садиби Нюшанік, де вона зараз на реабілітації, вона за тиждень вдвічі збільшила свою масу. Отже, апетит є, пташеня росте, розвивається, все йде непогано. Хоча ветеринари її тримають під наглядом в карантині.
Пане Анатолію, ви заспокоїли, мабуть, тисячі українців, які справді хвилювалися за долю лелеченяти. Але я також скажу, що дуже багато глядачів, скажу так, захейтили Грицика. Мовляв, він жахливий батько. Хоча я так розумію, що така поведінка не є чимось несподіваним для птахів.
Так, загалом це нормальна поведінка. І я б сказав, що Грицик вчинив раціонально. Нам складно це зрозуміти з людської точки зору, тому що ми у своїх дітей вкладаємо занадто багато. Можливо, не занадто багато, це так притаманно нашому виду. І принести в жертву своє дитя – це не, не, це надмірна розкіш. А от щодо пташенят, то коли їх у гнізді п'ятеро, а є ресурси на вирощування чотирьох, то доводиться слабше викинути. Так є. І це не лише птахам притаманне. Е, відомо, що бджоли викидають своїх личинок у тому разі, коли немає взятку і вони не здатні вигодувати е, тих, які заклали. Так само у багатьох діток був шок, коли їхні хатні хом'ячки поїдали своїх дитинчат.
Відомо, що кролі можуть з'їсти своїх малих. Тобто це жорстока, притаманна природі річ е, добору і відбраковки найслабших.
Пане Анатолію, я собі уявляю, з якими відчуттями ви читаєте коментарі під стрімами, або під дописами, або під відео життя цієї пари. І знову ж таки посилаюсь на коментарі. Зараз особливо дуже багато і дуже часто пишуть, що от, мовляв, погана погода, дощі, і чому б не створити, пишуть коментарі, чому б не створити кращі умови, захистити малих лелеченят від дощу та вітру. От що би ви їм відповіли?
Я би відповів, що нехай загартовуються, тому що якщо будуть тепличні умови в гнізді, а з гнізда рано чи пізно доведеться відлітати. Це природа, і вони мають бути сильними, здатними долати різні незгоди, не лише погоду, але і хижаків, і вітер, і низькі або занадто високі температури. Тобто пташенята гартуються, гартуються таким чином. Крім того, уявіть собі, в нас в національному парку близько вісімдесяти заселених гнізд лелек. Ну хіба всіх захистиш?
Угу.
Інша справа – будувати якісь споруди в той час, коли у гнізді пташенята, це означає турбувати їхніх батьків. Якщо пташенята ще малі, то надмірне турбування батьків може призвести до того, що вони просто покинуть гніздо, і замість того, щоб допомогти цій малечі, ми призведемо до їх загибелі.
Пане Анатолію, а чи допомагаєте ви їм з їжею? Чи здатність самостійно шукати їжу – це також запорука нормального розвитку?
Загалом це запорука нормального розвитку, здатність шукати їжу. І батьки повинні забезпечувати їжею своїх маленьких. От уже з сьогоднішнього дня батьки стали залишати малих у гнізді самими. Спочатку на нетривалий час, але це означає, що вони вже вдвох можуть полювати одночасно і приносити вдвічі більше харчів для своєї малечі. Малеча підросла і вже не в такій великій небезпеці перебуває порівняно із хижаками. З іншого боку, старий Грицько, який жив у цьому гнізді уже багато років, не боявся людей і частенько навідувався до своїх двоногих сусідів, випрошуючи чи то рибинку, чи то шматочок якогось м'ясця.
Е, і я боюсь, що саме ця особливість довіри до людей його й підвела.
Угу. Тобто, от, власне, це вже також питання, так би мовити, зі світської хроніки. Коли птахи прилетіли в кінці березня цього року, власне, були сумніви, що поруч з Одаркою добре відомий нам Грицько, а не чужий лелека. Тепер я так розумію, що сумнівів немає, і в нас уже, ну, я скажу так, новий Грицько.
Так, приймак, приймачок, я б сказав.
Гаразд, поговоримо про дітей. За два останніх роки, ну, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік, ці лелеки, ця пара виховала дванадцять пташенят. А чи відслідковуєте ви їхню подальшу долю? І загалом, як складаються у лелек стосунки батьків та дітей?
Намагаємося відслідковувати. На даному етапі ми кільцюємо пташенят, і є можливість збирати інформацію, яка потрапляє в очі орнітологів по всьому світу. Якщо це пташеня буде десь зафіксоване в бінокль чи сфотографоване, і там можна буде роздивитися індивідуальний номер кільця, то можна буде зрозуміти, де це пташеня перебуває. Були в нас плани на е, маячки, але поки що ми відмовились на період воєнних дій, тому що це може наразити птаха на небезпеку.
Угу.
Що стосується стосунків батьків і дітей, то ці стосунки підтримуються е, от десь до того часу, поки пташенята вилетять з гнізда. Вони спочатку тижні два на ніч будуть повертатися в рідну домівку, але згодом будуть все менше і менше часу в своєму гнізді проводити, потім пристануть до якоїсь пари і, і зграї, і полетять із цією зграєю у теплі краї. А батьки ще на тиждень залишаться самі відпочити від е, своїх діток у гнізді, е, перебудуть там до середини серпня і теж відлетять у теплі краї. І уже під час зимівлі вони одне одного, вірогідно, навіть не впізнають.
А коли ми побачимо, що ці лелеки чи лелеченята покидають своє гніздо?
Це буде десь кінець липня, початок серпня.
До речі, чи мають вони свої імена, бо знаємо лише про Катрусю.
О, там е, багато різних, в тому числі й екзотичних імен, і Ірпінь, і Міннехаха. Це була ціла процедура. Наш канал активно допомагає Збройним силам, і е, волонтери, які ведуть е, збір коштів, оголосили конкурс е, на право назвати того те чи інше пташеня за найбільший донат. І от мірою того, як пташенята вилуплювались із яєць, їм е, хтось давав таке ім'я.
Пане Анатолію, а хто найбільше зібрав грошей?
Е, мені здається, саме Міннехаха найбільше зібрав грошей, тому що він перший.
Зрозуміло. Ми і зараз дивимося пряму трансляцію з оселі, з гнізда лелек. А чи не заважає птахам камера? Чи взагалі вони її помічають? І якщо так, то чи якимось чином реагують на неї?
Вони її помічають, тому що, е, принаймні в нічний час, там є інфрачервона підсвітка, е, і видно, що птах реагує деколи на камеру. Однак вони до неї звикли. Другий, другий фактор. Лелеки дуже давно вже живуть поруч з людиною, і вони практично не реагують на такі тривіальні якісь людські впливи. Вони не реагують на автомобілі, вони не реагують на дітей, які їздять на велосипедах під дорогою. Вони навіть не реагують на сміттєвози, які витрушують сміття зі сміттєвих баків якраз у них під гніздом. Важливо не підійматися на висоту, не підійматися до рівня їхнього гнізда. Оце вже може викликати серйозну стурбованість. А загалом камера, яка роками висить в одному й тому ж місці, в одному й тому ж положенні, лелек ніяк не турбує.
Пане Анатолію, тобто ми можемо сказати, що ось ця народна відомість, популярність, зірковість, любов практично не відріз... не, не, е, так би мовити, не відображається на житті лелек. Тобто те, що ми бачимо в віконечку Ютубу, це є справжнє життя лелек, так якби вони жили в звичайному природньому середовищі.
Так, це цілком природна поведінка, притаманна цьому виду птахів.
Знаєте, є таке повір'я, що лелеки селяться там, де є осередок щастя, або якщо лелеки поселилися, значить ця оселя буде щасливою. Чи відчуваєте ви цю приказку, чи можете ви підтвердити її правдивість чи практичність?
Мені здається, що є. Мені здається, що, е, можливо, це нераціонально, можливо, це якісь думки особисті, навіяні теперішніми подіями. Але я скажу так, що е, наше село прийняло позаминулого року п'ять сімей з Бахмута.
Наше село Леляки малесеньке зовсім, звичайне в далекій полтавській такій глушині, і поступово воно вимирало. І от через рік після того, як ми прийняли бахмутських людей і як ми відкрили нашу трансляцію, Лелека Грицько приніс нам дитинку у село, у цю сім'ю, яка стала жити у нас поруч із цим гніздом, Настю.
Чудова,
п'ятнадцять років не було дітей в селі, а тут з'явились.
чудова історія, насправді. Але знову ж таки, чи були пропозиції, чи прохання, чи звернення організувати екскурсії, або аби ближче роздивитися лелек? Чи пропонували вам це, можливо, за кошти? Або, наприклад, пропонували щось рекламувати в стрімі, адже е, стрім цих лелек набирає достатньо багато переглядів.
Безпосередньо таких пропозицій щодо реклами в стрімі не було. Ми співпрацюємо з нашим локальним підприємством «Леляківська сироварня», дякуючи яким ми почали цей стрім. Це воно розташоване прямо у нас в селі. Можна сказати, що це колишній наш колгосп, який в новій такій формі відродився. Тому ми, вони присутні в нас на стрімі, адже якщо доводиться чіпляти камеру, знімати камеру, зрештою встановити платформу під лелек, ми до них звертаємося, вони завжди нам допомагають. Що стосується екскурсій, поки що вони такі стихійні, деколи бачимо, що приїжджають туристи, фотографують цих лелек. Деколи мої студенти приїжджають і використовуємо ми це гніздо в навчальному плані, адже спостереження за цим гніздом ми вели ще раніше, до стріму. Я гадаю, що в перспективі Національний парк використає цю річ як родзинку, як особливу принаду. Тим паче, що вже гніздо лелеки Грицька є навіть на гугл-картах.
Пане Анатолію, і останнє запитання. Ви вже частково згадували про це, що насправді ми живемо такий час, що хто б не був в цьому гнізді, вони не стоять осторонь від подій в державі, збирають гроші, зокрема зараз на пристрій Starlink для сто вісімнадцятої бригади Збройних сил України. Скільки вже зібрали і чи відчуваєте ви оцей внесок пернатих в нашу спільну справу перемоги?
Звичайно, це дуже важливо, тим паче, що це старлінки для того батальйона, де воює мій колега, доктор наук Владлен Трохимець. І долучення до цієї справи дуже важливе навіть для мене особисто. Я гадаю, що це, мабуть, головний мотив для роботи волонтерської команди, яка працює із цим гніздом.
Чи підраховували ви, скільки вже вдалося зібрати?
Е, мені здається, що ми доходимо до мільйона.
Угу. Це справді велика сума. Пане Анатолію, дякую вам за ваші відповіді, за екскурсію у світ пернатих. Доцент кафедри екології та зоології Київського національного університету імені Тараса Шевченка Анатолій Подобайло. І розповідав він нам про життя найбільш зіркової пернатої пари України лелек Грицька та Одарки.